Тема сьогоднішнього уроку – металургія світу. Чорна металургія залишається важливою складовою світового господарства, а загальне виробництво сталі неухильно зростає. Так, якщо в тисяча дев'ятсот дев'яностому році було вироблено сімсот сімдесят мільйонів тонн сталі, то у дві тисячі п'ятнадцятому цей показник уже складав тисяча шістсот двадцять три мільйона тонн. За цей час було здійснено технічну модернізацію, і зараз понад сімдесят відсотків сталі виплавляється киснево-конвекторним способом. Зазнала змін і географія промисловості. Це пов'язано з тим, що розвинені країни пройшли період значного зростання обсягів виробництва продукції чорної металургії. Наприклад, виробництво сталі у Великій Британії в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках становило близько тридцять мільйонів тонн. У наступні три десятиліття воно скоротилось більш ніж у два рази – до тринадцяти з половиною мільйонів тонн. А зараз країна перебуває в кінці другої десятки. У той самий час в останні десятиліття постійно нарощують виробництво країни Азії, у першу чергу Китай, Індія, Південна Корея, Туреччина та Латинської Америки, у першу чергу Бразилія та Мексика. Особливо вражаючими були досягнення Китаю. У тисяча дев'ятсот дев'яностому тут виплавляли лише шістдесят шість мільйонів тонн сталі, а в дві тисячі п'ятнадцятому ця цифра дорівнювала вісімсот трьом мільйонам тонн. У дві тисячі п'ятнадцятому році частка країни у світовому виробництві становила майже з п'ятдесят відсотків. Китай є і найбільшим споживачем сталі. Хоча майже вісімдесят п'ять відсотків виробництва сталі належить першій десятці країн-виробників, його розвиток відбувається на тлі розповзання по різних регіонах світу. Зараз виплавка сталі здійснюється в ста країнах. Виробництво високоякісних, спеціальних, а тому дорогих видів сталі здійснюють розвинені країни. Тож вони намагаються позбавитись найбільш брудних початкових стадій виробництва. Це дає можливість зменшити вплив на навколишнє середовище, зберегти власну сировину і при цьому отримати максимальний прибуток. Частина цих країн є не тільки великими споживачами сталі, а й її експортерами. В свою чергу це стосується країн Є С та Японії. Загалом споживання сталі в розвинених країнах у період з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року залишається на рівні триста дев'яносто — чотириста мільйонів тонн на рік. Найбільші експорт-показники мають С Ш А, країна є імпортером сталі, Японія, країна є експортером сталі, та Німеччина, країна є експортером та імпортером сталі. Споживання сталі зростає в країнах Азії – Китай, Індія, Туреччина та Латинської Америки, Бразилія, Мексика.
Географія чорної металургії є наслідком різних періодів її розвитку. На початковому етапі вона обумовлена розміщенням родовищ залізної руди і марганцевої руд, а також коксівного вугілля. Їх територіальне поєднання сприяло виникненню потужних районів чорної металургії у Великій Британії, Франції, Німеччині, США, Україні та Росії. На сьогодні в частині європейських країн родовища вже виснажені, а видобуток сировини або скоротився в багато разів, наприклад, у Франції, або майже припинився – Німеччина, Велика Британія. Поєднання залежності від імпортної сировини та орієнтації на продаж частини високоякісної продукції за кордон зумовило будівництво великих підприємств у портових містах – Італія, нові заводи Франції, Німеччини та Великої Британії, або в районах вугільних басейнів, пов'язаних з зручними шляхами з морем – Німеччина. Найбільшими експортерами сталі у дві тисячі п'ятнадцятому році були Китай, Японія, Південна Корея, Росія, Німеччина, Україна, Італія, Туреччина, Франція та Бельгія. В останні десятиліття в кольоровій металургії відбулися зміни. Дещо зменшилось значення традиційних кольорових металів – міді, свинцю, цинку, зросло алюмінію, титану та магнію. Саме отримання алюмінію стало головним завданням кольорової металургії. Виробництво цього металу у світі досягло майже сорок п'ять мільйонів тонн на рік, тоді як міді лише двадцять, а цинку тринадцять, свинцю десять мільйонів тонн. Інших кольорових металів отримують значно менше. Ви вже знаєте, що виробництво кольорових металів передбачає кілька стадій. Початкові, наприклад, виробництво глинозему, часто розміщують у країнах, багатих на сировину, у цьому випадку бокситів. Це такі країни, як Австралія, Китай, Бразилія, Ямайка, Індія. Алюміній виготовляють як із власного глинозему, наприклад, Китай, він є беззаперечним лідером із виробництва металу, Австралія, Бразилія, Індія, так і з імпортного – США, Японія, Франція, Росія. Найбільшим споживачем металу є розвинені країни та Китай. У виробництві міді також існує розрив між початковими та кінцевими стадіями виробництва. У першу чергу він пояснюється недоцільністю транспортування бідної на основний метал мідної руди. Тому мідні концентрати виробляють у країнах, де є значні її запаси. Серед таких країн Чилі, вона беззаперечний лідер, Китай, Перу, США, Австралія, Росія, Індонезія. Явні лідери з виробництва чорної та рафінованої міді – Чилі, Китай, США, Японія, на які припадає більше половини виробництва металу. Оскільки в Чилі споживання міді незначне, то країна є її провідним експортером. Китай, США та Японія – найбільші споживачі.
Світовим лідером із виробництва та споживання свинцю є Китай, на який припадає близько п'ятдесят відсотків виробленого металу. Поряд з Австралією ця країна має і найбільші запаси сировини. Значні обсяги виробництва та споживання свинцю у С Ш А, Німеччині, Японії, Південній Кореї. У цих країнах понад шістдесят відсотків металу є продуктом вторинної переробки, тобто використовуються відходи та брухт. Найбільші запаси сировини для вироблення цинку зосереджені в Австралії, Китаї, Перу, Мексиці та Індії. Лідерами з виробництва цинку у світі є Австралія, Канада і Китай. Ці ж країни є основними експортерами цинку. Значні зміни відбулися серед провідних виробників золота. Китай та Австралія випередили багаторічного лідера Південно-Африканську Республіку. Великі обсяги виробництва цього благородного металу мають С Ш А, Росія, Канада, Перу та Австралія.